Я вас вітаю. Ось така от тоненька, хрустка знизу, з величезною кількістю соковитої начинки та головне, що без цукру, неймовірно смачна галета. Так-так, лише цукрова пудра для декорування зверху. А головне, готується вона лічені хвилини. Отож, розпочинаємо. сімдесят, перепрошую, грамів води, сімдесят грамів олії. Ставимо на невеличкий вогонь до закипання. Тим часом готуємо сипучі продукти для приготування тіста. сто вісімдесят грамів борошна, шість грамів розпушувача, трішечки солі, далі двадцять п'ять грамів кукурузного крахмалю і ретельно все перемішуємо до однорідної сипучої такої маси. Поки ми змішали все це, вже в нас закипає наша базова основа для заварювання, наша олія з водою. І починаємо тоненькою струєчкою вливати і швиденько перемішуючи, замішувати тісто спершу ложкою, поки не зберемо всі, поки вона не гаряча, не зберемо все борошно до нашої рідкої основи. А далі вже, коли воно трошечки простигло, воно ще, звичайно, гаряче, але починаємо замішувати руками. Ось таке от тісто в результаті, воно неоднорідне, не лякайтеся, це нормально. Беремо його з допомогою харчової плівки і так от ущільнюємо. Замотуємо і ущільнюємо це буквально на декілька хвилин на час приготування. Абрикос ми будемо нарізати для нашої начинки. Вона буде ходи-, стояти в холодильнику і все. Ось, добре промили абрикоси та просушили. Тепер відділяємо їх від кісточки. Абрикоси тут у мене не всі, я ще в процесі там наріз... нарізання я ще додала чотири абрикоси, у мене всі просто не помістилися. Тому що я люблю дуже багато начинки. Отак от тоненькими полосочками нарізаємо кожну половинку абрикос. Тепер відкладаємо їх у бік. За цей час дещо трішечки охолола наша, наше тісто. Тепер кладемо його на центр пергаменту і починаємо розкачувати його до такого, знаєте, тонкого стану, і щоб воно, щоб це розкачане тісто було кругом одинакове. Тобто товщина має бути однакова. Розкачали. Тепер з допомогою так от качалки прокачуємо наші кінці, добре так притискаючи, щоб вони були максимально тоненькі. Спершу прокачали, тепер пальцями отак от їх легенько, так як обкантовочку робимо, щоб була наша галета не така сильно порвана, а так більш згладжений такий був узор у неї. Ось. І тепер знову ми її через те, що робили обкантовочку, уплотнили, і знову її і легесенько отак от беремо качалку і прокачуємо. Це для того, щоб вона була дуже, щоб вона мала кращий вигляд. Ось. Ще раз прокачали, все. Тісто наше готове. Починаємо викладати абрикоси таким от чином, як на відео, розсовуючи їх. Будь-який узор можете робити, хоч квіточку формувати, хоч, хоч просто складати їх рядочками, як завгодно, як вам подобається, можете взагалі розкачати квадратну галету і, і так її формувати. Але можете навіть ложити трошечки на бік, але тоді вона буде займати більшу площу і менше піде абрикоси. Але я люблю так от вверх класти, щоб було максимально багато цієї абрикосової начинки. Цукру, як бачите, не кладу. Потім вже на готову, на готовий пиріг, вже на гарячу, отак от присиплю і все, він буде досить таки солодкий. От. Так от викладаю у формі е, такого круга і далі починаю після цього замотувати обов'язково. Так от. Замотувати найкраще не отак, отак можна порвати, і тісто буде вже таке, знаєте, не дуже гарний мати вигляд. Отак от з допомогою пергаменту. Трішечки отак от притиснули, загнули. Е, ось. Загнули, знову притиснули. І так будемо робити до кінця, абсолютно, е, доки не завернемо нашу випічку до кінця. Це досить швидко робиться, буквально, ну, лічені хвилини, і для приготування, замішування тіста, нарізання абрикоси, це все формування, і випікається також вона <clears throat> досить таки швидко. Тепер перетягуємо галету на деко і ставимо до духової шафи розігрітої сто сімдесят п'ять сто вісімдесят градусів, орієнтовно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Орієнтуйтеся на власну духовку. Ось такий от вигляд має. Уже <clears throat> готово спечена галета. Тепер трішечки піддіваємо ножом. У мене в одному місці вона потекла, тому що вона дуже соковита. <clears throat> І в процесі випікання та вона в мене пристала, трішечки отак я його підділа, щоб не поранити її, щоб вона не розлетілася. От. І тепер на гарячу обов'язково цукровою пудрою посипаємо і чекаємо повного вистигання. Тоді вона найсмачніша. А на сьогодні в мене все. Я дякую вам за увагу. Дякую, що були зі мною до кінця. Сподобалося моє відео, ставте, будь ласка, вподобайку. За бажанням підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей на каналі Української кухні.